Сестри Тельнюк у нашому ефірі. Ми вас вітаємо по скайпу і дякуємо вам за вашу діяльність у дві тисячі двадцять другому році. І, напевно, такою якоюсь, ну, головним збором вашої енергетики, власне, і став цей проект «Пісні війни». Чим для вас запам'ятається і запам'ятовується вже двадцять другий рік? Але я, от, знаєте, попрошу вас, ну, спробувати, знаєте, я не знаю, наскільки це можливо зробити, але от, можливо, подумки перенестися в майбутнє, коли, ну, зараз це гарячі спогади, двадцять другий рік ще триває, там його останні години, але тим не менше, як ви гадаєте, років там за п'ять-десять, як ви будете згадувати для себе цей двадцять другий рік? Кажуть, що творчі люди вміють, знаєте, так екстраполювати на кілька років вперед.
<clears throat> Дивовижне запитання, цікаве таке, перший раз. Ну, як на мене, як я собі думаю, уявляю, через п'ять років, я думаю, те, що нам всім це випробування було дане не просто так, і ми маємо це пройти всі. Е, наша Україна і кожен з нас має пройти цю дорогу, але дорогу з піднятою головою, з Богом в серці, з любов'ю до ближніх, з вірою в перемогу. І я думаю, пісні народяться через п'ять років, якщо Бог дасть, ми доживемо всі саме такі.
Це ж, це ж важливо розуміти, що цей двадцять другий рік, незважаючи на всі е, випробування, які ми пережили, от те, що ви сказали, це дуже правильно. Ми маємо розуміти, що це, це той наш шлях та наша ціна за майбутню остаточну свободу і вивільнення від цих, е, від цього зв'язку з державою, яка має столицю в Москві.
Ну та, звичайно, люди зміняться, і вони вже міняються. І я саме головне, ця українська наша гідність, яка у багатьох всередині була приспана, і якось навіть ми не хотіли чути свого внутрішнього голосу, голосу правди, голосу нашої великої русофобії. Я думаю, що вона насправді вже буде, досягне того рівня, що ми вже не будемо про це говорити. Тобто все, що буде пов'язано з Росією, з російською мовою, це буде просто ганьбою, соромом. І навіть мені здається, що самі росіяни, які себе будуть вважати росіянами, вони не будуть прагнути вже називатися так. Вони будуть вишуковувати в собі своє етнічне коріння зовсім інакше, вони будуть себе при, приплюсовувати до зовсім інших народів. Вони будуть позбавлятися цього, тому що Росія після двадцять другого року це стало хворобою, це стало ознакою хвороби, безумства і такої хвороби, якої ще не видумав світ. Тобто це хвороба створена людьми, це створена їхніми умами, створена впродовж століть. І вона витворилась, це гірше, ніж коронавірус, це гірше, ніж чума, це гірше, ніж проказа. Тобто сам цей руський мір і сама приналежність до цього руського міру, це, звичайно, якась така викривлена, ненормальна, абсолютно уродська хвороба, яка, я сподіваюся, що через п'ять років ми про неї вже будемо згадувати і писати романи, і писати пісні, і писати вірші, як про страшний-страшний спогад.
Перший твір акапелло, наживо. Далі будемо дивитися кліп і вкотре, вкотре за сьогоднішній ефір кажу нашим глядачам, що сьогодні у нас лунають лише ті твори, які варто слухати і до них дослухатися.
Мої предки були невбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода, Соловки Магадам Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Нам належить ця земля. Слава Україні!
Героям слава!
Сестри Тельнюк були у ефірі новорічного проекту «Говорить Великий Львів», благочинного творчого вечора, справжнього новорічного. Далі кліп від сестер Тельнюк, а потім повертаємося до нашої студії.
З величного царства слави зібрались в крилатий політ, то ангели нам розказали про світ новий світ. Агов, пастухи у полях, залишайте отари свої, Бог поміж нас і святкує земля, ласки і захист твої. Слався, слався, син Божий. Слався, слався, син Божий. Агов, мудреці, полишіть пасовиська, слів пусті, світові краще ви розкажіть про ласки Божії. Агов, можновладці лихі, покиньте свої мечі, побачите зіроньку вдалині, то очі Божії. Слався, слався, син Божий. Слався, слався, син Божий. Слався, слався, син Божий. Слався, слався, син Божий.